Майже чотири сотні делегатів із п'ятдесяти семи країн світу у Івано-Франківську об'єднає Патріарший собор Української греко-католицької церкви. Він розпочнеться двадцять п'ятого серпня божественною літургією в катедральному соборі. Упродовж трьох днів відбуватимуться пленарні і сесійні засідання. Духовенство плануватиме розвиток і діяльність церкви на наступні десятиліття. Участь у цьому форматі візьмуть не лише владики з тих міст, де є стала українська діаспора, але й з інших країн.
Буде мати, наприклад, делегата із Росії, нашого священника греко-католицького, з Казахстану, з Молдови, з Угорщ-, з Угорщини, з цієї сторони. Навіть буде мати з парафії на Канарських островах, є наша парафія, буде делегат з Канарських островів, який буде представляти греко-католицьку парафію з Канарів. Так що є нагода домовитися, може хтось поїде туди, ознайомитися із парафіяльним життям.
У перший день собору делегати зберуться на спільну молитву за загиблими воїнами АТО. Окрім цього, для гостей підготують туристичні маршрути, аби познайомити їх з прикарпатськими храмами і продемонструвати гостинну Івано-Франківщину.
Має бути відображена, якщо якісь дива бачите, обов'язково.
Хотілося, щоб вони ще бачили такі наші, наші народні звичаї, наші, нашу культуру, історію, скажімо, музеї і щось такого. Як ми, як ми це все спільно разом допрацювали, я думаю, що воно буде значимо для нас, для нас усіх.
В останній день Патріаршого собору влада і церква сподіваються відкрити пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому. До кінця червня планується залити весь постамент. Фактично, він стане першим пам'ятником митрополиту в Україні.
Згадуючи Андрея Шептицького, треба сказати, згадати його звернення до, до гуцулів. І очевидно, що вартувало би десь передбачити і влаштувати якусь поїздку тих делегатів, які будуть у нас, власне, туди, з тим, з коментарем, і щоб показати, що Андрей Шептицький розумів, про що йде мова, і розумів ті всі проблеми, і звертався до людей тою мовою, яку вони розуміють.
Це велика честь для Івано-Франківська, для всього Прикарпаття приймати собор Української греко-католицької церкви. Ми маємо зробити все для того, щоб на підсумковій прес-конференції Блаженніший Святослав сказав, що кращого собору він в своєму житті не пам'ятає.
Наразі участь у Патріаршому соборі вже підтвердили близько сотні делегатів із дев'яти країн світу. Про безпеку владик в Івано-Франківську подбають місцеві правоохоронці і медики. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.